Екран, друзі.
Сто відсотків вчитель математики, бо він мов чарівник, який показує, що в числах це глибоко, красиво і цікаво, а мистецтво розв'язувати геометричні задачі нагадує трюки ілюзіоністів. Математика – це не про сидіння формул, це про вміння бачити суть. Це інтелектуальний фітнес, де ти тренуєш логіку, мислення і точність.
Впевнена, краща спеціальність, ніж вчитель біології та зміни людини, не існує. Це означає бути тим, хто відкриває дітям таємниці та закони природи, як дихають рослини, чому серце б'ється, що робити, коли жити довше ніж.
Знаю точно, спеціальність вчитель інформатики – це про тих, хто формує цифрове майбутнє. Тут ти стаєш провідником у світ алгоритмів, розвитку, штучного інтелекту, рішень, які змінюють світ.
Сумніву, спеціальність фізики та астрономії одна з найцікавіших. Вона поєднує магію руху, силу законів природи і поезію космосу. Тут ти водночас пояснюєш, як працює мікрохвильова піч, і допомагаєш мріяти про далекі галактики.
Майстервічний вчитель фізичної культури – це про енергію, лідерство і вплив. Урок фізичної культури – це не просто перекат, стрибок, а гра, драйв і справжнє життя. Ти мотивуєш і рухаєш це покоління вперед.
Тренер – це той, кому вірять з першого старту, хто вміє підтримати, коли не вийшло, хто першим кричить «Ти зміг», коли всі мовчать. Бо в залі ти лідер, психолог і мотиватор, друг. Якщо твоє серце б'ється в ритмі змагань, емоцій і командної єдності, це твоє поле гри.
Терапія і реабілітація – це про тих, хто веде вперед, коли тіло не слухається, коли здається, що це кінець. З'являєшся ти, ти повертаєш людину до життя через дотик, рух, через віру в себе. Ти обираєш не лише знання, обираєш співчуття, силу і відповідальність.
Впевнена, що вихователь, тому що в цій професії костюм мавки на майбутнє сприймається як свято, а не як привід приєднатися до психолога. А людей в шкільному закладі дивляться як на відкинні просто, типу, хто сьогодні розмалював стіну.
Можу довести, що найкраща професія – це вчитель початкових класів. Бо перший вчитель найкрутіший військовий, бо має відповіді для всіх, що учень знає логіки, математику, правила правопису і не просто вчить читати, а й зрозуміло пояснює, чому дракони мають вивчати букву «Д».
Найцікавіше відчувати за спеціальністю початкова освіта мистецтво. Адже нічого іншого так не захоплює процес перетворення буденності на свято. Коли день починається з танцю, закінчується співом, а в перервах дружні сперечки та нові літери. Лише вчитель технологій, бо його робочий день – це суцільний релакс, де він відпочиває душею, доки навчає креативу, творить руками та перетворює звичайні речі на витвори мистецтва, щоб бути брендів примноження національної культурної спадщини.
Переконана, що практичний психолог, тому що з дитинства я любила розгадувати загадки, а тепер навчаю допомагати іншим знайти вихід з зав'язучих власної свідомості. Це мій улюблений клас, бо кожна лінія, пауза і слово ключ до розгадки.
Професійна освіта транспорт. Я не обирав цю спеціальність, вона обрала мене, щоб я навчив інших ловити не лише автомобілі, а й своїм життям, перетворивши кермо на компас у майбутнє автоцивілізації.
Звичайно ж, спеціальна освіта. Це нереально пропівай, коли ти вчиш вмієш дітей, а ти знання навчати. Заняття з особливими дітьми – це пригодницький фільм, де кожна пригода має щасливий фінал, а кожна перемога вимірюється не оцінками, а щасливими усмішками.
Бути викладачем – це не просто професія, це стиль життя. Ми не просто навчаємо, ми надихаємо, мотивуємо і будуємо нову освіту. Бо тільки педагог вищої освіти може розпалити
Іскру, яка стане полум'ям змін.
Це складні? Можливо, але ми бачили цьому виклик. Бо психолог – це детектив, дослідник і чарівник в одній особі. Ми не читаємо помилки. Ми майже а й допомагаємо знайти шлях до себе. Бо розуміння себе – ключ до щастя, а щастя як наука.
Хто сказав, що історія це нудно? Ми її не зубримо, ми її оживляємо. Драми, герої, події – все це наші інструменти для виховання мислячої молоді. Бо вчитель історії – це режисер великого фільму під назвою «Пам'ятай, хто ти є».
Мова – це не просто слово, це мелодія душі, сила народу, магія, яка творить світ. Тож ми не право написати, а мислити, творити, відчувати. Бо бути вчителем української – це нести культуру як прапор та плекати любов до рідного слова.
We don't just teach English, we open doors. Ми проводимо екскурсію одночасно за Шекспіром, Дікенсоном і серіалом Friends, бо англійська – це квиток у міжнародний простір. А ще це про те, як бути вчителем, який не просто говорить, а конектить.
Пише соціальний працівник, бо людей – це суцільна історія турботи, де кожна зустріч – це шанс змінити чиє життя. Ми не просто допомагаємо, ми підтримуємо, слухаємо, розуміємо і залучаємо на краще.
Ми не просто перекладаємо, ми будуємо мости між культурами. Англійська, німецька – це інструменти, а справжня сила у словах, які відкривають серця. Філологи – це дипломати від мови. Ми точно знаємо, як сказати «я люблю свою справу» на десяти мовах.
Хтось боїться податків, а ми їх виручаємо. Бо бухгалтер – це як Шерлок, який замість лупи калькулятор. Ми знаємо, де копійка загубилася і як зробити фінанси прозорими. А ще які цифри збудувати стабільне майбутнє.
Менеджер – це не просто керівник, це стратег і лідер. Ми навчаємося вести за собою, планувати на роки вперед і перетворювати хаос у систему.
Зустрічайте на сцені Станіслав Чайченко, проректор Донбаського державного педагогічного університету, доктор фізико-математичних наук, професор.
Добрий день, Дніпро! Добрий день, шановні вступники, добрий день, шановні батьки, добрий день, колеги. Донбаський державний педагогічний університет, педагогічний виш Донеччини, а тепер вже Дніпропетровщини, щиро вітаю вас на цьому заході. І насамперед я хочу подякувати організаторам Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради за запрошення і за можливість презентувати наш виш для вас. А нам є про що розповісти. Трохи історії. Наш університет було засновано у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І в минулому році ми відзначили своє вісімдесятип'ятиріччя. За цей період університет пройшов славетний шлях від вчительського інституту до педагогічного університету. І наразі нашу структуру формують три факультети і відокремлений структурний підрозділ Горлівський інститут іноземних мов. Наші студенти на екрані презентували наш заклад, і це найкраща наша реклама. Мені залишилось лише розставити деякі акценти.
Наші переваги основні. Ми маємо величезний досвід успішної діяльності на ниві педагогічної освіти. Серед наших випускників заслужені працівники освіти, заслужені вчителі, завучі, директори школ, проректори, ректори університетів, депутати, очільники департаментів освіти і багато-багато інших успішних кейсів мають випускники нашого університету. Друга перевага. Наш університет пропонує широкий спектр спеціальностей, які були презентовані тільки що нашими студентами. Це переважно спеціальності педагогічного спрямування від дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, спеціальна освіта, професійна освіта, а також спеціальності непедагогічного спрямування, одна з найпопулярніших наразі в університеті і в Україні спеціальність психологія, спеціальність соціальна робота, спеціальність фізична терапія, реабілітація, а також фізкультура і спорт. Третя перевага. Наші випускники майже всі працевлаштовані, і навіть серед наших студентів немає здобувачів, які бажають, вступи, бажають влаштуватись на роботу, але не мають такої можливості. Навіть на сьогодні на заході до нашого стенду підходили директори шкіл, завучі і казали: дайте нам вчителів, дайте нам вчителів математики, дайте нам вчителів фізики, іноземних мов. І ми готові це зробити. Будь ласка, абітурієнти, запрошуємо до нас на навчання. Наразі наш університет є релокований. Ми переїхали зі Слов'янська українського, переїхали до Дніпра. І я хочу подякувати також Дніпровському національному університету імені Олеся Гончара, який надав нам можливість жити і працювати у місті Дніпро. І навіть на сьогоднішньому заході наші локації знаходяться поряд Д Н У і Д Д П У. Щиро дякуємо адміністрації цього університету. Разом зі мною наш університет презентують керівники наших підрозділів. Проректор Іванчук Володимир Володимирович, який відповідає за матеріальну базу, і якому додалось роботи, бо у нас є матеріальна база в місті Слов'янськ, яку ми зберігаємо. Це чотири навчальних корпуси, спортивний корпус, три гуртожитки, база відпочинку, а також матеріальна база, яку ми формуємо тут у Дніпрі. Володимир Володимирович.
Це наші декани наших факультетів. Світлана Саяпіна, доктор педагогічних наук, професор, яка очолює факультет гуманітарно-філологічної та е, економічної освіти. Е, Далі е, Ярослав Співак, декан факультету, доктор педагогічних наук, професор. Ну і нарешті ще один наш декан, доцент Кадубовський Олександр Анатолійович, які живуть і працюють тут у Дніпрі. Три, чотири. Донбаський державний педагогічний університет запрошує.